Чорні стрічки на квітах та сльози на очах. Сьогодні Луцьк попрощався одразу із двома героями – Юрієм Оверчуком та Олександром Пашківським. Чимало людей прийшло, аби віддати останню шану полеглим землякам. Обидва загинули смертю хоробрих.
Знову сльози, знову жовто-блакитні квіти і знову відчай на обличчях людей. Сьогодні Луцьк навколішки зустрів двох полеглих земляків, які загинули за Україну, які загинули, аби дати нам змогу жити в мирній, незалежній країні. Дві зовсім різні людини, історії та життя, але об'єднує їх героїзм, патріотизм і сміливість. Просто неймовірні люди. Саме так про загиблих відгукуються їхні знайомі.
Ми його так любимо, ми його ніколи не забували, ніколи не забудемо. Йому царство небесне, вічний спокій, серце наше буде завжди з ним. А що ще сказати? Добра, дуже добра людина. Хороша, безвідказна, дійсно. Такий, дай йому Боже, щоб він був ангелом і охороняв нас далі. Він наш ангел-охоронець був і хай залишається, хай Господь його забере до себе, і щоб він допомагав хлопцям.
Про Сашу можемо сказати лише найкраще. Він був дуже порядний. Він поважав дівчат і завжди підтримував. Шкода, що ми не знали більше його, тому що він з чотирнадцятого року воював. Він захищав, і його гасло було, що я зброю бороду після перемоги.
Знаю його з дитинства як щиру, позитивну людину, хорошого друга, брата, напевно, і сина. Дуже шкода, що йдуть найкращі.
Ми хочемо підтримати в такий складний момент родину, вшанувати пам'ять героя, подякувати йому за дітей, за виховання справжніх патріотів України, подякувати йому за подвиг, за захист, за можливість далі продовжувати навчати дітей.
Батьки лишились без дітей, жінки без чоловіків, а діти без батьків. В Юрія двоє діток – хлопчик і дівчинка, а в Олександра – син. Вони вже ніколи не зможуть поговорити з татом, обійняти його та почути таку важливу батьківську думку чи пораду. Обоє героїв вступили до лав війська ще коли було АТО, воювали з чотирнадцятого року. А коли розпочалося повномасштабне вторгнення, то вони, не задумуючись, знову взяли до рук зброю і пішли захищати свою батьківщину. Не боячись, ішли у бій, дивлячись в очі смерті. І, на жаль, в цьому нерівному бою вони віддали найдорожче. Вони віддали власне життя. Юрій Оверчук загинув у бою від поранень, які були несумісні з життям. А Олександр Пашківський помер після тривалої боротьби за життя у лікарні. Медики робили все можливе, аби зберегти його життя. Проте травми виявились надто важкими.
Попрощалися із загиблими героями Олександром і Юрієм у Свято-Троїцькому соборі міста Луцька. Чимало людей прийшло, аби віддати останню шану загиблим захисникам. Розділити біль втрати з родинами прийшов і луцький міський голова Ігор Поліщук.
На жаль, сьогодні ми попрощалися ще з двома нашими героями, які, які віддали своє життя в цій війні, які віддали своє життя за те, щоб Україна мала майбутнє, за те, щоб українці мали майбутнє, за те, щоб сьогодні в нашому місті, в нашій громаді, в багатьох інших містах України не було таких, таких випробувань, такого жаху, таких руйнувань, які є, на превеликий жаль, в багатьох містах на сході, на півдні України. І ми повинні завжди пам'ятати про ціну кожного мирного дня, який ми тут проживаємо.
Дуже важко втрачати кожного військового, адже якби не вони, не їх подвиг, то ми зараз не могли б жити своїм звичним життям і займатися своїми справами.
Отакі хлопці, які є істинно лицарі України, стали на захист. Так, нам сьогодні дуже тяжко говорити. Ми співчуваємо разом з батьками. Точніше, батькам ми співчуваємо, а з батьками ми сопереживаємо. Ви втратили найдорогоцінніше.
Свій останній спочинок герой Юрій Оверчук знайшов на кладовищі в селі Гаразджа, а Олександр Пашківський – у селі Баківці. До лав небесного війська стало ще два захисники. Вічна пам'ять, шана та доземний уклін загиблим землякам.